Шукає теплий дитячий одяг Лілія Пшеничникова з Донецької області. До бібліотеки, каже, прийшла вперше.
У мене двоє дітей, тому я обираю для свого хлопчика, кому 12 років, і для дівчинки, якої 4 рочки. От, ну, як всім переселенцям. Зараз сезон, зима, тому теплі речі шукаємо.
Оглядає наявні речі і пенсіонерка з Херсону Тамара Гасило.
Зима идет, холодно уже. Думали, может, здесь одеяло какое-то. У нас 7 человек семьи. Вот, а одеяло мы только 3 достали. А денег покупать не хватает на все это.
Станом речей задоволена, говорить пані Дар'я з Херсону.
Зауважень нема, качество дуже гарне, чисте, ну, від пилі простірнуть і можна одягати.
Для цієї акції облаштували один із читальних залів, розповідає завідувачка бібліотеки Світлана Слодзік.
Наші абонементи працюють, книжечки видаються, а тут зараз працівники, які можуть приділити даний час, щоб допомогти людям знайти те необхідне, що їм потрібно для сім'ї, для родини.
Завдяки такій акції минулого разу допомогу отримали більше 200 родин переселенців, розповідає голова Міжнародного благодійного фонду «Небайдужі» Маїна Кулик.
Вирішили, що ми створимо такі центри, де ми можемо і персонально, і взагалом організувати такі акції і надавати і адресну, і таку допомогу для переселенців, тому що ми бачимо, що в цьому велика потреба.
Ми вишукуємо партнерів, займаємося транспортуванням, перевезенням сюди. Я особисто співпрацюю з Всеукраїнською благодійною організацією «Надія для сиріт», яка допомагає і одягом, і продуктами харчування, і медикаментами. Ми передаємо ці допомоги захисникам, вимушено переміщеним особам. І також нам допомагає благодійний фонд «Здійснити мрію» місто Львів.
Зі слів керівниці благодійного фонду соціального захисту «Надії і добра» Лариси Малкової, такі акції у бібліотеці будуть на постійній основі. Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.